Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми з вами обговоримо тему, яка останнім часом піднімає багато питань у суспільстві. Зокрема, йдеться про останні події з ТЦК, з роботою територіальних центрів комплектування і скандальне викрадення головного інженера компанії «Пташка Дронс». Як це стало можливим і що це означає для обороноздатності нашої країни? Днями українська компанія «Пташка Дрон» заявила, що їхнього головного інженера по ІТ з розробки системи протидії БПЛА викрали представники ТЦК прямо на вулиці.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Коли він прямував на роботу. Це дуже серйозний випадок, адже, за словами компанії, де йде виконання важливих контрактів з постачання ударних дронів, залишається лише просто тижні, щоб доставити на передову. Це інженер є ключовою фігурою в розробці сучасних технологій, що необхідні нашим військовим на передовій. Чи це просто, ви думаєте, випадковий інцидент, чи це більш глобальні проблеми в системі? Питання, в принципі, риторичне, але відповідь очевидна.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
І, друзі, я хочу вас попросити, якщо вам цікаво, що буде далі, не забудьте підписатися на канал, натиснути лайк, поділитися своїми думками в коментарях, чи вважаєте такі дії допустимі, напишіть про це, будь ласка, вашу думку. Як відомо, сьогодні багато підприємств оборонного комплексу стикається з аналогічними проблемами. Забронювати своїх ключових фахівців стає все далі складніше, і це серйозно впливає на нашу здатність захищатися. Не можна ігнорувати той факт, що чимало таких викрадень фіксується в різних регіонах України. Голосіївський ТЦК в Києві, де, власне, стався інцидент, не врахував недавні надані компанії документи про офіційне працевлаштування і важливість інженера до армії. Це свідчить про певну некомпетентність чи недбалість у виконанні своїх обов'язків, що врешті-решт може коштувати нам перемоги.
Україна отримала найкращого президента за 30 років.
Такого президента не було і не буде, Андрій Борисович.
І він, і він, і він, і я вважаю, що в нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити.
No, God! No, God, please, no!
Перемоги.
No!
І ось риторичне запитання, чи не є це свого роду державназрада роботою ТЦК, коли вони просто викрадають людей прямо на вулиці?
Человека забирают среди бела дня на улице Дворянской. Вот эта машина.
Хто таки дав наказ? Ви розумієте, що це, в принципі, зараз іде повсюду. І викрадення ключового працівника в оборонної промисловості у момент, коли кожен фахівець на вагу золота, хіба це не зрада інтересів держави?
Сьогодні іде залякування. Одразу хочу сказати, з деяких майданчиків засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації.
Відповідь однозначна. Це не що інакше, як системна проблема, яку негайно треба вирішувати. Але я хочу, щоб ви подумали наступне. Хто в цьому зацікавлений? Хто може так от стояти за цими такими ганебними діями того ж самого ТЦК? На мою думку, що я думаю, що це все, як вони себе поводять, як себе ведуть ТЦК, це, в принципі, є тітушки, одягнені в армійську форму.
Я очень хочу, чтобы люди, как у нас есть такое выражение, я его очень люблю, чтобы украинцы трішечки заплыли жирком. Немножко жирка, чтобы, знаешь, чтобы вот эта вот тема на черный день, вот это вот, чтобы чуть-чуть отошло.
Друзі, я хочу попросити вас, щоб ви підписалися, поставили вподобайки, залишили коментар. Тому що ці всі події, котрі зараз трапляються, це просто ганебна ситуація. Коли бусифікують тих людей, котрі займаються дуже такою невід'ємною важливою роботою для нашої країни. Хто, можливо, зараз знаходиться в армії, хто, можливо, це робить, все працює в тилу для нашої перемоги. Але дії ТЦК, коли вони не розбираються ні в чому і забирають фахівців і цим самим саботують виконання певних контрактів.
Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Я не знаю. Це просто якась суцільна зрада. Напишіть вашу думку в коментарях, також розпишу це відео.
Нами на зв'язку Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Далі ми будемо говорити про так звану справу про те, хто здав південь. Що ми бачимо? Що от зараз в тому розслідуванні, яке проводить ДБР, допитують військових. Ну, це, в принципі, може бути звучати нормально, що говорять з генералами, які відповідали за захист, за оборону півдня. Було також повідомлення, що головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного запрошували на профільний комітет Верховної Ради з нацбезпеки. Він його відвідав і там сказав таку річ. Він сказав, що треба зараз зосередитися на обороні, на тому, що ми маємо з цими проблемами, які є зараз, тому що, я тут процитую, історія з окупацією півдня, там правда буде у кожного своя. Як ви зрозуміли ці слова Валерія Федоровича Залужного?
У всіх людей є своє визначене місце, своя посада, які ухвалювали рішення. І, звичайно, вимагати, що давати правові оцінки тому, що відбулося, від самих учасників подій, я думаю, не варто. Люди, які зараз продовжують керувати армією, у них є своє бачення цього, і своє бачення повинно бути у слідчого. І у нас зараз проблема не в тому, що є своє бачення у людей в армії. У нас є проблема в тому, що у нас немає позиції правової у слідства, у правоохоронних органів. І тому дуже, дуже дивує не те, що дійсно допитують або вимагають слідчі дати пояснення у військових. Це нормальна ситуація, це не може викликати питання. Якщо у правоохоронних органів є свої питання, вони мають їх задавати. А підстави тут є для того, щоб такі питання задавати. Тут виникає подив тільки один факт, що питають виключно у військових, а не у політиків. Але всі ми розуміємо, що є закони України, і військові могли брати на себе відповідальність за організацію оборони виключно з 5:00 24 лютого в повному обсязі. Бо всі інші дії вони мали узгоджувати з Міністерством оборони, з президентом, Верховним головнокомандувачем Збройних сил і Сил оборони України. Тому у нас не був введений військовий стан, не була проведена мобілізація, не був розгорнутий підрозділи оперативного резерву ні першої, ні другої черги. Не було проведено мінування і підготовка до підриву мостів, дамб. І коло відповідальних має бути більш широким. Але чомусь ми чуємо, що у Державного бюро розслідувань є питання до військового командування, до генерала Залужного, до генерала Наєва, до генерала Соколова. Але нема зовсім питань до політичних керівників, які керували армією, розповідали нам до останнього дня, що вторгнення не буде, що все добре, не хвилюйтесь, готуйтесь до шашликів. Все буде дуже добре.
Чи можемо ми припустити, що от, вибачте, що перебив, чи можемо припустити, що от те, що зараз ДБР допитує саме військових, тобто наше військове командування, що це тільки частина розслідування, і що, можливо, ну, далі на допити будуть викликати також і політичне керівництво? Чи ви це виключаєте?
А насправді, якби хтось хотів дізнатись істину, то з політичних керівників треба було починати. Бо за це юридично, за законом України про нацбезпеку, оборону, відповідає Верховний головнокомандувач президент ВолодимирЗеленський. І це він, як керівник Верховний, має давати покази в першу чергу. Номер один. В другу чергу має давати покази міністр оборони Олексій Резніков, а вже потім мають йти військові керівники. Це робиться так. Якщо у розслідування немає політичної мети перекласти відповідальність з президента Зеленського на військових. А якщо починають з військових, значить це ознака того, що президент Зеленський хоче перекласти відповідальність виключно на них, а сам зробити вигляд, ніби він ні до чого і ніби він про ці шашлики не розповідав. Насправді, основна проблема швидкого просування росіян і захоплення півдня. Хочу нагадати, що за 4 дні противник захопив територію розміром більше Швейцарії, майже без спротиву. На шостий день війни повністю захоплений Херсон, на п'ятий день війни повністю оточений Маріуполь, тобто захоплені на другий день Мелітополь, на третій день Бердянськ, на четвертий день Токмак, Енергодар, за які зараз ми 4 місяці вже ведемо бої запеклі і не можемо, на жаль, підійти. Да? За все це, за те, що там не було підготовки, лінії оборони, мінування, позицій, розгортання військ, підриву мостів, да, за все це несуть відповідальність конкретні посадові особи. І ми всі знаємо, хто. Це в першу чергу президент, і потім інші підлеглі йому політичні державні діячі. Всього цього слідство зараз не вивчає і не дає цьому оцінку, а вся увага суспільства зосереджується на допиті генералів. Це вже говорить про упередженість слідства і дій Державного бюро розслідувань, які намагаються перекласти.